Київ, Європейська площадь. Сьогодні тут 100 тисяч людей, які вимагають європейського майбутнього. І це не просто сьогодні балачки, це не просто вимога. Це стратегічна вимога людей, які хочуть жити по-іншому. Ми переконані, що цей мітинг, на який запрошую всю Україну, тому що він буде До 29 числа ми нікуди не підемо з цієї площі, поки не буде підписана асоціація з Європейським Союзом. Сьогодні завдання – це всіх громадян України. І я вас закликаю, приїжджайте в Київ, вставайте, вставайте і відстоюйте своє майбутнє. Іншого шансу просто не буде.